І люди, які люблять футбол. Вашій увазі я хотів би запропонувати програму кандидата на посади голови Рівненської обласної федерації футболу. Скажу перше, що писав її сам. Довго думав, радився з фахівцями, експертами, аналізуючи стан футболу. Я думаю, що сьогодні в цьому залі і взагалі у рівненській спільноті, яка цікавиться футболом, дуже мало знайдеться людей, які будуть задоволені станом справ.
Дозволю собі нагадати вам, що видно, що відповідно статуту обласної федерації голосування за кандидатів при обранні до керівних органів має бути відкритим, якщо тільки конференція не прийме іншого рішення. Конференція може прийняти рішення про будь-яку форму голосування. Які будуть пропозиції щодо форми голосування? Відкрити? Відкрити. Голосувати будемо, так? Шановні делегати, хто за те, щоб провести вибори голови? Лишилася одна кандидатура Хахльова Олексія Володимировича. Хто за те, щоб головою Рівненської обласної федерації футболу вибрати Хахльова Олексія Володимировича, прошу голосувати. Прошу рахувати. Опустіть, хто утримався, хто проти. Зараз побачимо. п'ятдесят три. Шановні друзі, більшістю голосів, одноголосно сімдесят три, головою Рівненської обласної федерації футболу вибраний Хахльов Олексій Володимирович. Конференцію. Шановні друзі, а мені як ведучому хотілося подякувати за довіру, за правильне рішення. Я також вітаю Порошенка.
Ти поздравив первым. Ти будеш таблицю.
Він там тренером надії не знає.